Цей стародавній храм, вирізаний одним шматком прямо зі скелі, вражає багатьох людей, а його вік і технологія будівництва викликають безліч запитань. Нещодавно один із моїх підписників надіслав мені відео, на якому показана вже існуюча технологія різьблення каміння за допомогою лазера. Ось як це виглядає. В промисловості лазерні гравери існують досить давно, але тільки в останні роки почали з'являтися компактні портативні версії. Зараз можна навіть придбати за $300 такий домашній гравер для м'яких матеріалів. Для каменю знадобиться щось значно потужніше і дорожче. А от для так званого храму Кайласа знадобився б ще більш потужний варіант. І він справді міг би бути у ті часи, якщо просто перестати думати, що людство вперше дійшло до такого рівня розвитку. Храм Кайласа був створений нетрадиційним способом, як ми звикли, коли цеглу або камені складають один на одного. Вся ця будівля зроблена шляхом вирізання зі скелі, видалення кам'яної базальтової породи та надання тому, що залишилось, форми храму. Подібний підхід можна зустріти лише в поодиноких випадках при вивченні стародавніх будівель. Так от, Кайласа – найбільший стародавній храм на землі, збудований таким методом. Більше того, витонченість форм та делікатність роботи просто вражають. Історики шоковані кількістю каменю, який довелося видалити для створення цього храму. Археологи підтвердили, що довелося вийняти 400 тисяч тонн каменю для того, щоб збудувати все це. Вони також стверджують, що будівництво зайняло 18 років. За умови, що люди взагалі не відпочивали і будівництво йшло безперервно вдень і вночі, виходить, що їм потрібно було виймати 22 222 тонни каменю щороку, 60 тонн щодоби, 5 тонн каменю щогодини. І ми зараз не говоримо про час, витрачений на вирізання химерних барельєфів і планування всіх цих робіт. Надзвичайно важко збагнути, навіщо було витрачати стільки часу і зусиль на будівництво храму. Подивіться на вид зверху. Цей храм вирізняється високою симетричністю конструкції, яка не так вже й часто притаманна таким комплексам. Я зараз маю на увазі не рівність стін і якість обробки, а загальну композицію будівлі. При розгляді зверху тільки ось ця група елементів вибивається з ідеально симетричного ансамблю. Надзвичайно важко уявити, як усе це було вирізано одним шматком. Наприклад, для створення однієї такої стели потрібно дуже багато часу, і це за умови, що вона зроблена з окремих каменів, які шліфуються після складання один на одного. А тут стела була створена шляхом видалення скелі навколо неї. Але ще більше вражає те, як стародавні архітектори змогли розробити план будівництва, який врахував би все це, а потім так чітко втілити його в життя. Храм має мости, що з'єднують будівлі, каналізацію та систему збору дощової води, великі балкони та систему складних сходів. І все це було чітко сплановано, перш ніж вони почали видовбувати його зі скелі.
Чомусь особисто мені приходить на думку аналогія з 3D-принтером і дизайном моделів 3D. Такі технології нам вже доступні, але ми робимо це з пластику, в невеликих розмірах, накладаючи розігрітий пластик шар за шаром. І здається, що тут працювала схожа логіка, тільки шар за шаром видалялась, можливо, ще й перед цим розплавляючись, величезна скеля. Можемо уявити величезний 3D-принтер пилосмок, який засмоктує скелі. Але коли я дізнався про лазерні гравери, все стало ще більш очевидно. І це б навіть пояснило відому місцеву легенду про те, що храм був вирізаний за одну ніч, яка здавалась мені лише вигадкою. Скеля, з якої вирізали Кайласа, це базальтовий туф, який, однак, за шкалою Мооса по міцності майже не відрізняється від базальту, хоч і трішки легший в обробці завдяки пористій структурі. Для порівняння, вапняк, з якого зроблені єгипетські піраміди, майже в 2 рази м'якший. В історичних хроніках є дані, що наприкінці 17 століття мусульманський король Аурангзеб зібрав 1000 чоловік і наказав їм знищити храм. 1000 людей працювали 3 роки, і все, що вони змогли зробити, це повідбивати носи слонам, пошкодити обличчя статуям та збити штукатурку. Зрештою, після 3 років невдалих спроб стерти храм з лиця землі, Аурангзеб відмовився від свого задуму. А як ми знаємо, ламати – це не будувати. І на тлі цієї інформації, навіть якщо це базальтовий туф, залишається відкритим питання, хто міг створити таку масштабну будівлю і навіщо використовував таку дивну технологію будівництва. До того ж, як вони знали, що базальтовий туф пролягає саме на таку глибину? Невже проводили розвідку бурінням? Уявімо, що вони 5 років лупали скалу, а потім виявилося, що на 7-метровій глибині починається якась надтверда порода, або навпаки, глина. Храм датується приблизно 8 століттям нашої ери. Датування згідно мідної пластини з обірваним текстом, знайденої у штаті Гуджарат. Напис стверджує, було наказано побудувати на пагорбі в Валапурі чудесний храм, подивившись на який найкращі з безсмертних, що рухаються на небесних колісницях, були неймовірно вражені цією красою. А архітектор, який побудував храм, був раптово вражений, як це я його побудував? Напис датований 812 роком нашої ери, але він лише підтверджує, що храм вже існував у 812 році. Багато археологів стверджують, що храм Кайласа є найдавнішим серед храмових комплексів печер Аллори. Нібито він був побудований століттям раніше, до того, як люди почали будувати тут інші храми. До речі, печерних храмів тут близько сотні, 34 з яких відкриті для відвідувачів. Відома багатьом з нас Олена Блаватська, а також археолог Грем Хенкок висували версію, що даний храм був створений набагато раніше представниками іншої цивілізації. Наприклад, Хенкок стверджує, що біля Алорських печер є подібні древні споруди, які знаходяться під водою, отже були збудовані в той час, коли рівень океану був на 100 метрів нижче, тобто до льодовикового періоду. Підіб'ємо підсумки. Стародавні будівельники витягли приблизно 400 тисяч тонн каменю, щоб побудувати епічний комплекс з мостами, балконами, каналізацією та іншими штукенціями одним шматком зі скелі. І це точно було зроблено раніше, ніж у 8 столітті нашої ери.
Людям у 17 столітті не вдалося знищити цей храм, а люди 21 століття досі губляться у здогадках і не можуть зрозуміти логіку будівельників і відтворити щось подібне. Чи будувався храм Кайласа вручну, або тут використовувалися технології високорозвинених цивілізацій? Перевірити це не так вже й важко, якби хтось зараз спробував створити невеличкий храм у цих місцях схожим способом, але поки що ніхто не наважується. Це безумовно зняло б масу запитань, хоча можливо б і знизило туристичну привабливість цих місць. Пишіть у коментарях, якої версії притримуєтесь ви, та чи хотіли б ви побачити храм Кайласа на власні очі. Наразі дякую всім за увагу та до зустрічі на каналі Стародавні будівельники наступної п'ятниці.